Што бы вы хотіли? Я хоч што, я вшытко файно я вам уповів, лиш кажіть, што бы.
То што?
І сесе?
Сесе.
А кідь ты старый, та підеш, та лем більше баламуты зробиш другым, бо ще з тобов мають займати ся, десь зашпоташ ся, не бируєш, друляти тя будуть десь уверх. <clears throat> Ну, то таке. Бо то йому там любить ся у його прийомній, та й все. Я так поговорив, поговорив, порозумів, што треба малювати другі, <laughs> ніж то ходити за ними. Там Кам'янка такый готельчик быв дерев'яный, він пак згорів.
Потім ще відстроїли його.
А потім його купили, не буду казати ко. От. Бо не вернуть ми зовсім роботи. А, ти мене знімаєш. Тобто я тепер говорю до тих, котрі будуть ся дивити ся, так? Лиш головне в той час бути там під тов яблуню.
Ну.
Бо так бы нападали яблука і нигда бы і не помітив.
Ще й зрозуміти, чого падає.
Ну, та коли ковтне яблуко, та тогды радує ся, ож не дині ростуть на дереві. Та штось записало ся, штось витерло ся, то сись компютер такый, што недосконалый.
Ну.
А чому коровы по небу ходили? Бо вышов на ґанок, а попереду гора, а там наверху по небу коровы ходять, пасуть ся. А в мене таке было враження, коли у дитинстві там ті всі речі бачив. Цікаво, там у Царстві Небесному ци будеме каву пити, чи там вже не треба. Ну. <clears throat> Так іще штось вам най розповім, кідь што цікавить. Руку.
Треба людям Розуміти, што таке кава.
<laughs> Треба файно мучити.
Ну.